Добрий день, друзі! Сьогодні у нас четверте січня, і вчора, після вчорашнього розкладу Україна по місяцям, мені написали ось такий коментарій. Ви знаєте, дуже люблю читати всі ваші коментарі, безмежно вдячна за всі ваші відгуки, за вашу реакцію. Дуже поважаю думку кожного з вас. І ось так написано. Пише Лариса Сова, можливо, я так, якщо я не помиляюся, бо я вже знаю багатьох із вас, я так думаю, що ця людина з Ізюму, Харківської області. Ось такий коментар. Дуже поганий прогноз. Мабуть, у тарологів є завдання давати певні прогнози, готуючи людей до продовження війни. А людям від продовження війни краще не буде. Потрібно терміново змінити владу та припинити війну. Досить наживатись на людському горі. Військових влада не забезпечує. Навіть президентська бригада, Покровський напрямок, просить допомоги. Владі позор, при цьому у Полтавській області йде викачка газу і три крапки. Ви знаєте, що, що я можу сказати по цьому прогнозу? Мабуть, тароло, у, мабуть, у тарологів є завдання давати певні прогнози. Я несу відповідальність за свої слова, за те, що я кажу. Я не знаю, хто що з тарологів або інших практиків вам віщає. От мені е, взагалі це не цікаво. Я можу мільйон разів помилятися, але дивитися вже когось, бувало, колись із цікавості дивилася. Зараз е, я взагалі не цікавлюся. Якщо комусь хочеться слухати якісь там історії, красиві історії, то, будь ласка, я тут нікого не тримаю і не заставляю слухати те, що я кажу. Я не можу сказати, що у нас завтра буде райдужне майбутнє. Як показують мої прогнози, я бачу ось такі реалії життя. Я бачу, що війна, вона в двадцять шостому році стане на паузу. Але це критичне ваше мишлення. Подивіться, якщо війна стає на паузу, ми вирішили це питання. Зникло то, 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 що викликало цю війну, та країна, що викликала війну. В ході цієї війни ми прибрали всі ті показники, які сприяли цій війні. Ми знищили те зло? Ні. Так як війна може закінчитися, коли ми не, коли не знищена проблема? Вона може тільки призупинитися, і я це бачу. І <laughs> повірте мені, я також сижу не в Івано-Франківську, навіть там не десь по центрі України і не на Західній Україні. Я сижу там, де ви знаєте, де я. І ви знаєте, готувати вас, сценарій війни вам прописувати, це взагалі в мої плани не входить. Я людина світла, добра і миру. І живу зовсім іншими думками. І багато разів під час війни я дуже хотіла взагалі зійти з цієї теми і піти на іншу тему. І заробляти гроші, де, як тут пишуть, заробляють, потрібно терміново змінити владу. По-перше, тарологи на це не впливають, впливає на це в совокупності народ з вами в тому числі, бо на цьому заробляють гроші. Хтось там на газові, хтось на таро, хтось на чому. Дивіться, любі мої друзі, я вас всіх обожнюю. І я дякую цій людині за коментар, бо дійсно багато різних думок виникає. І дійсно я знаю людей, які тарологи або інші езотеричні практики, які дійсно заробляють на війні. Ну, і ось е, е, чисто випадково я вчора побачила, що був в Києві фестиваль езотерики. Ну, я так, знаєте, подивилася і думаю, невже більше нічим зайнятися під час війни, як робити е, фестивалі езотерики? І насправді люди сили, так скажемо, езотеричної, не будуть витрачати свій час на справжні люди сили, не будуть витрачати свій час на езотеричні фестивалі для піару і для підвищення свого его. У цих людей часу на такі дурниці немає. І вже виникає питання, а на якому боці світла чи темряви стоять ті езотерики, які приймають участь у тому фестивалі? Незрозуміло. Незрозуміло. Вже, вже що там тоді роблять ті, ті люди світла і добра, якщо вони себе такими позиціонують. Тому я не кажу, що такого немає. Я взагалі багато разів, і хто зі мною спілкується, від мене неоднократно чули, що я просто мрію зійти з теми війни. Щоб ця війна не просто зійти з неї, а щоб ця війна завершилася. І ми розглядали Вічні теми. От як війна вічна тема, так ще є вічна тема любові, стосунків, батьки і діти, внутрішній стан людини, психологічний стан людини – це вічні теми. Роботи не початий край. Пахтати океан ось цих проблем у, у людях, людських життях. Ви знаєте, світлих душ на цій планеті не вистачає, щоб це все, цю роботу переробити. Тому дуже, дуже хочеться, щоб наші всі думки були направлені дійсно не на військові події. І, ви знаєте, ще така, ще хочу що сказати, я виставляю відео не на військову тему. Його перегляди двісті-триста переглядів. Як військова тема – тисячі. Запрос який у людей? Який запрос? Виставляю відео на те, як себе позитивно налаштувати, коли я вас налаштовую на позитивні думки, позитивне відео і кажу там, якраз кажу не просто як якусь тему ненасущну, а тему, як налаштувати себе на позитивну думку, на позитивну ну, вібрацію, на більш екологічну лінію життя, і що? Переглядів, ну, не ноль, ну дуже мало. То як можна е- тоді казати, що тарологи налаштовують? Таролог, конкретно я хотіла б вас налаштовувати на інше, на інше, але ви бачите як. Бо ми всі в думках живемо, на жаль, тією проблемою, яка в нас є. А проблема в нас зараз війна. Війна, на жаль, війна. І один військовий виставив відео. От побачила таке відео в інтернеті. Я поважаю кожного військового, бо завдяки ним, ним ми сидимо в своїх хатах, в домівках і взагалі маємо можливість жити. Тому тут безмежна подяка, вони, вони кладуть своє життя, своє здоров'я заради суспільства, не заради землі української, а заради людей. І ось один військовий показує відео. В Івано-Франківську хвилина мовчання, всі люди зупиняються, вшановують хвилиною мовчання, автівки зупиняються, вшановують хвилиною мовчання тих загиблих воїнів на цій війні.
А показує Харків, де під час хвилини мовчання, якщо взяти вулицю, то машини їдуть, люди йдуть, а в яких закладах дійсно люди зупиняються і вшановують хвилиною мовчання загиблих. І в нього запитання, чому прифронтовий Харків, який знаходиться в таких умовах, під обстрілами вже кілька років підряд, от не, немає такої поваги, як у івано-франківських людей чи ще в когось. І тут, дивіться, з якої, з якого боку подивитися. Я як харків'янка, я можу сказати за себе і за людей, яких я знаю. В нас хвилина мовчання двадцять чотири на сім. Бо ми не на одну хвилину за добу зупиняємося і вшановуємо життя загиблих воїнів. Ми цілодобово в тій думці. Йдемо по вулиці, і ми постійно дякуємо тим військовим, бо ми йдемо, бо летять бомби цілодобово. Я лягаю спати, і я знаю, що я лягаю спати в ліжко своє, а військові сидять в окопах, а багато хто загинув. Я просипаюся, і я з цією ж думкою просипаюся, що там відбулося за ніч, коли я спала, бо хтось загинув, хтось віддав життя за це, хтось відстоював, ніч не спав, щоб ми спали. Отак живуть харків'яни, сумчани, жителі Чернігівщини. А коли ти за цілу добу один раз на добу згадав хвилиною мовчання, це зовсім інше. Тому тут з якої позиції подивитися? Це можна, можна розсуждати на цю тему і розсуждати. Тому як ми можемо налаштуватися, забути про все щось, да, налаштувати людей на щось інше, коли це наша постійна біль як, і питання, яке ще не вирішено. От коли ми закриємо цю проблему, це питання, от тоді у нас буде зовсім е, інший таро розклад. От зараз, е, зараз кажуть, що от війна сто відсотків в Україні закон, закінчиться. Ну, от ви, я вам так хочу сказати. Ну, от давайте ще раз, от, от в такій, да, енергії, як зараз ми розмовляємо, закінчення війни в двадцять шостому році повністю. Над цим треба працювати. І над цим треба працювати немало часу, бо випадає вісьмірка пентаклів. Немало часу, що над цим треба працювати. Це е, сугубо наша праця. І ви знаєте в моїх розкладах, що Ніхто за нас нічого не вирішить. Тільки ми самі за себе. І в цьому є залог нашого успіху в закінченні цієї війни. От подивіться, Америці потрібно вирішити питання з Венесуелою. Вона в одну добу за три години вирішила це питання. Ні в кого не запитувала. І ні від кого не чекає оцінок їхніх дій. А ми, як народ колосально могутній, ми чекаємо постійно чогось, запитуємо у когось, і якщо ми щось зробимо, ми реагуємо на оцінку. Взагалі якого, якоїсь людини за бугра чи за океану. От в цьому вся й проблема. Постійно на Україну йде відлюдник. А відлюдник – це вирішувати проблеми, взяти на себе відповідальність. І ми народ, який може вирішити оцю свою біду. За скільки років, коли йде отаке геноцид нашого народу. Ми можемо це зробити. Зібралися духом і силою. І це все получиться. А ми зараз знаходимося в позиції жертви. От якщо перший рік війни ми вийшли, Україна вийшла з позиції жертви, то зараз ми знову знаходимося по повішеному, в позиції жертви. І ми самі приймаємо цю, добровільно приймаємо цю позицію. Нами жертвують, нами граємо, а ми дозволяємо це робити, самі знаходячись в розпачі. Дев'ятка жезлів показує, що все одно ще, бачите, і небезпека обстрілів, і дуже складно, і йде якась активна, активна фаза, потім така пауза, потім знову воно відновлюється. Я вам, от, знаєте, хочу сказати, що не може війна, яка йде впродовж чотирьох років активної фази, завершитися в одну мить, як ми того бажаємо. От максимально позитивне, що я бачу, це припинення, припинення обстрілів ось так хаотично по мирним містам і селам. І це вже для нас буде миром. Але вирішувати, вирішувати далі питання територій, війни, нашого війська, оборони, це ще по цим картам довгий процес.
Так, давайте подивимося. Покажи нам ще картину в цілому по цій війні. Дивіться, в мене показує так. На жаль, Україна трійка мечова. На жаль, ми, ну, ранене серце. Ще, ще ми дізнаємося багато чого болючого. Ще ми і, і події будуть непрості. Но от все одно фаза війни, іде вона вже на завершення. Перша карта випадає, це коли воно вже йде на завершення, на регулювання. Далі йде карта світу, цього миру, да? Урегулювання нашої війни на світовому, на світовій мапі, да? На світовому рівні іде оце урегулювання. Ми вже от, от, от той основний удар і біль цієї війни ми вже пройшли. І зараз іде світ, да? Перерозподіл світу, переформу... переформування світу. І Україна в цьому приймає участь. І як я бачу, як, як, якщо да, оці будуть провокації впродовж двадцять шостого — двадцять сьомого року на інші країни світу, на жаль, військові події розпочнуться впродовж максимум тридцять третій рік, а взагалі, як показує двадцять шостий — двадцять сьомий рік, це все вже буде запущений цей процес, то Україна буде робити вибір і буде якимсь чином приймати участь у цих війнах, бо стоять далі наш вибір у світових рівнях і наші військові. І от, от як ми можемо, або вони будуть е, йти туди по контракту, або вони будуть змушені передавати досвід і їхати туди, або ще якось ми будемо задіяні, але ми, ми не будемо стояти осторонь, на жаль, як зараз весь світ стоїть осторонь відносно нашої війни. І тільки співчувають і занепокоюються. Тому я не можу сказати, що ми будемо спати спокійно. Я цього не можу сказати. Покажи наше майбутнє. Ну, от дивіться, на рівні Єрофанта, на рівні е, вищих чинів, духовенства, верховного духовенства світу цього, на рівні Ватикану. По-перше, буде знищена якась релігія світу. Вона буде висвітлена, ну, як ложна, як релігія, яка віджила своє і не потрібна. Ну, от щось таке, такого плану відбудеться, щось релігіозні будуть переформування в усьому світі. І ця карта каже, що на рівні ось такому височенному, тими, хто керує процесами в цьому світі, розпалюються, розпалюються, да, джерела оці світла вогню військового, які будуть руйнувати ті алгоритми, які віками були. І це буде за допомогою війська і зацікавленого капіталу. Тому я можу єдине сказати, що ми війшли в новий час, коли світ далі почне дуже динамічно змінюватися. В усіх країнах будуть великі зміни, і ці зміни не будуть такими приємними, як теплий душ або тепла ванна. І це хіба можна їздити сьогодні тут, де добре пожити, післязавтра в іншу країну і отак от скитатися по всьому світу і шукати той затишок. Але від себе ж не втечеш. І воно кругом свої проблеми. Для українців, покажи, для українців. Події. От дивіться, от не так все погано, як, як от кажеться, да? Туз кубків каже про те, що нам дається пропозиція, да? Навіть оця, зупинити кровопролиття, скористайтеся нею. Або дається допомога, порада якась мудра, скористайтеся нею. Або час, коли ворог там ослаблений, скористайтеся, укріпіться. А те, чи ми скористалися цим часом, укріпилися чи не укріпилися, направили гроші на те чи на друге, це вже наші проблеми, куди ми це витратили. Люди при цьому, але це буде нам даватися, і дається, і буде даватися. Люди при цьому всьому, по цій карті, вони, на жаль, Все одно будуть обмежені. Обмежені чи війною, чи якимись іншими е, от такими та, там, вірусами, е, придуманими якимись обмеженнями, документальними, не знаю чим. Але обмеження для людей є, і люди не в спокійному розумі знаходяться. Це не спокійне життя, це в тривогах, в отаких, яких умовах ми опинилися. Але нам потрібно не зупинятися, а працювати. Працювати і використовувати кожен шанс, який дається. І це не те, що ми будемо знищені. От ми якраз сам, саме та нація, той народ, який може справитися із тим, що відбувається. Тому нам і далася така задача, яку ми відкладали багато років. Ми не впадаємо в відчай, от не впадаємо в відчай. Шукати винних, так, можна шукати винних, але це не вихід, це перше. А друге, а друге, кожен вибирає сам собі шлях. Хтось заробляє на війні і купує яйця там по скількись там гривень, хтось ще щось там робить. Хтось на езотериці під час війни заробляє чесним чи нечесним шляхом, встановлюючи якісь тарифи чи не встановлюючи. В кожен, в кожного свій шлях. В кожного свій шлях. Тому саме головне, не забувайте, що ви є Бог. І те, що у вас всередині вашої душі, те віддзеркалюється і назовні. Змінюємо свій внутрішній стан на ноту миру, добра, любові. Бачимо світле майбутнє, і воно однозначно, однозначно до нас прийде. Відчуваємо себе в силі, а я впевнена, що люди, які знаходяться в Ізюмі четвертий рік війни, це надсильні люди духом, емоційно, ментально, морально. Це надсильні люди, які однозначно здолають усі ті біди, які зараз ми переживаємо. Тому дякую вам за ваші коментарі. І хай скоріше прийде мир на нашу землю.